Медичні перестановки. Відразу два медичні заклади обласного підпорядкування отримали нових керівників.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Медичні перестановки. Відразу два медичні заклади обласного підпорядкування отримали нових керівників. Мова про дитячу обласну лікарню та протипухлинний центр. Хто очолив структури та із яким приданим медичні менеджери заходять на посади – у матеріалі Вадима Мороза.
Звільнили, щоб призначити. Багаторічний очільник Рівненської обласної дитячої лікарні Віталій Бойко востаннє підписує внутрішню документацію як директор цієї установи. З певними паузами він керував медзакладом близько 14 років. За цей час, розповідає, лікарня, на його думку, покращила як умови лікування, так і обладнання. Втім, головним своїм здобутком чоловік називає людей.
Я пишаюсь колективом. Це правда, це щиро. Все, що зроблено, то дякуючи колективу і спільній нашій роботі.
З 1 листопада у Віталія Бойка нова робота. Чоловік очолив Рівненський обласний протипухлинний центр. Попереднього керівника Григорія Максим'яка було звільнено через скандал із танцями на столах. Розпорядження про призначення уже підписав голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш. В умовах воєнного стану конкурс не проводився. Контракт дійсний до кінця воєнного стану і ще півроку по тому. Голова облради висловив сподівання, що Віталію Бойку вдасться покращити ситуацію у протипухлинному центрі.
Онкодиспансер після всіх тих подій є такою точкою особливої уваги. І при виборі керівника в першу чергу керувалися а. Досвідом, б. Ця людина має бути стержневою, і ця людина має мати бажання змінювати ситуацію.
Віталій Бойко не заперечує щодо можливих кадрових рішень у протипухлинному центрі. Головним своїм завданням наразі називає покращення якості надання медичних послуг.
Якість і доступність медичної допомоги для пацієнтів, щоб їм було комфортно. Це так, в загальному. Звичайно, що крізь призму цього там стоїть багато ряд питань. Немає значення, який заклад. Якщо ти професіонал і управлінець, ти маєш справлятися з любими задачами в будь-якому закладі.
Місце Віталія Бойка на чолі обласної дитячої лікарні займе донедавна заступниця медичного директора цієї ж установи Юлія Білик. Жінка у цьому медзакладі з 2019 року розпочинала як дитячий анестезіолог. З 1 листопада обійматиме посаду директора закладу.
Але я впевнений, що Юлія Валеріївна справиться з допомогою вас.
З допомогою Віталія Ярославовича. Молода, амбітна, з досвідом лікаря, з невеликим досвідом управління, але, ще раз повторюсь, вона має так само колосальну підтримку в колективі.
Юлія Білик повідомила, що кадрових рішень чекати не варто, колективом задоволена.
Я думаю, що ми гідно підтримаємо все-таки всі починання Віталія Ярославовича і будемо розвивати наш заклад.
Юлія Білик – дружина депутата Рівненської обласної ради від партії Олега Ляшка Юрія Білика. До слова, він також є головою постійної комісії Рівненської обласної ради з питань охорони здоров'я, материнства та дитинства. Його помічником-консультантом зазначений колишній очільник обласного тубдиспансеру Федір Аврука, той самий, якого визнали винним у корупції. У 2020 році, за інформацією руху «Чесно», Юлія Білик балотувалася у Рівненську міську раду, але не пройшла. У декларації перед призначенням жінка вказала, що житла у власності немає, проживає у будинку чоловіка, придбаному у 2020 році. Вказана вартість – 385 тисяч гривень. Згідно з декларацією, немає і автомобіля. Окрім роботи в обласній дитячій лікарні, у декларації йдеться про роботу за сумісництвом в протипухлинному центрі та шкірно-венерологічному диспансері. Готівкою жінка зберігає 15 тисяч доларів.
За 15, проти 0, утрималось 0, не голосувало 39. Рішення не прийнято.
Новопризначений очільник протипухлинного центру Віталій Бойко разом із тим є депутатом Рівненської обласної ради. Найновіша його декларація датована березнем цього року. Чоловік володіє автівкою марки «Lexus». Вартість понад 1 300 000 гривень. Дата купівлі – 2020 рік. У власності дружини будинок, яким користується Віталій Бойко. Вказана вартість – 1 150 000 гривень. Готівкою Віталій Бойко зберігає 20 тисяч євро та 35 тисяч доларів. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Затримали ще чотирьох лікарів, причетних до корупційної схеми. Ще 3 тижні тому СБУ викрила в області масштабну схему видачі фейкових груп інвалідності задля ухилення від військової служби. Сьогодні ще чотирьом лікарям Рівного повідомили про підозру. Так, троє медпрацівників різних закладів фальсифікували історії хвороб, вносили до них неправдиві відомості щодо результатів аналізів та обстежень пацієнтів. Це дозволяло чоловікам уникнути мобілізації. Усім чотирьом підозрюваним суд обрав запобіжні заходи. До слова, загалом уже викрито 8 учасників масштабної схеми. Про те, що на Рівненщині підприємство позбавили статусу критично важливого, про срібні обереги для дітей загиблих героїв із Дубенщини та про те, скільки корупціонерів засудили на Рівненщині за час повномасштабної війни, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Депутатський день. Міські обранці у Рівному обговорювали тарифи на тепло та академічні ліцеї. Радянський металобрухт. У Рівному на аукціоні продали залишки пам'ятника з пагорба слави у Рівному за майже 8 мільйонів гривень. Тарифи на тепло та академічні ліцеї. У Рівному відбувся депутатський день. Про що говорили та до чого зрештою готуватися рівнянам, дивіться далі у сюжеті.
Ліцеї замість шкіл та тарифи на тепло. Сьогодні в рамках депутатського дня у Рівному чиновники зібралися на розгляд двох важливих питань. Перше стосувалося освіти, а саме того, що в межах нової освітньої реформи у місті запровадять академічні та професійні ліцеї. Це означатиме, що відтепер школярі навчатимуться до 9 класу, а надалі на них чекатиме обов'язковий вибір – або продовжувати здобувати освіту в ліцеї, або ж вступати до закладів професійно-технічної чи фахової передвищої освіти.
Профільна середня освіта буде трирічною – 10, 11 і 12 класи. Вона матиме два спрямування: академічне, орієнтація на здобуття учнями вищої освіти, і професійна орієнтація на ринок праці і здобуття професії.
Та навіть таке відокремлення, за словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного, не матиме негативного впливу на батьків та дітей, а також не скоротить робочі місця серед педагогів.
Вони залишаються на своїх роботах, тобто ніхто нікуди не буде йти. В нього будуть працювати працівники, педагоги, тобто ми це все забезпечимо.
Друге, не менш важливе питання – тепло в будинках рівнян. Обговорили витрати компанії на тепло та її прибутки. І найголовніше – тарифи. За словами директора Рівнетеплоенерго Олександра Ющука, тариф для населення не збільшиться. Зокрема, завдяки мораторію від уряду з 2021 року про заборону підняття тарифів у період воєнного стану.
Тариф для населення залишиться на рівні 1913 гривень, так як було минулого, позаминулого і геть з 2020 років. Завдяки чому залишається 1913, ще в 2021 році уряд наложив мораторій на підняття цін і зобов'язався компенсувати підприємствам цю різницю між прибутками і затратами, яка виникає у підприємств.
І якщо з питанням по тарифах вдалося визначитися сьогодні, то з реформою освітніх закладів депутати ще дискутуватимуть на наступній сесії міськради. Вікторія Кимець, Вікторія Петренко, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.
Радянська гордість стала сміттям. У Рівному на аукціоні продали архітектурно-скульптурний комплекс «Пагорбу слави». Хто став переможцем аукціону та куди місто планує витратити виручені від продажу кошти, розкаже наш Артем Максименко.
Те, що колись було вшануванням героїв, сьогодні перетворилося на металобрухт. На аукціоні у Рівному продали скульптури партизана і бійця Червоної армії та радянський барельєф на військову тематику, який стояв на пагорбі слави. Переможцем стала компанія, яка займається металобрухтом ПФК «Терамент». За них вони заплатили 7,8 мільйонів гривень. За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, за ці кошти планують закупити дрони та іншу техніку для українських військових.
Всі пам'ятники, ті, що ми декомунізували в свою чергу, я завжди говорив, що ми маємо використовувати, тобто по призначенню. І, наприклад, той самий пам'ятник Кузнєцова, от ми його продали теж через Прозоро майданчик. І той самий Пагорб Слави, теж ми, що там сам барельєф і самі солдати, теж ми виставили на аукціон. Тобто було 11 учасників, і сьогодні десь наша громада отримає біля 8 мільйонів гривень. Тобто я думаю, що ці кошти, так як ми говорили, ми спрямуємо на нашу програму, тобто на закупівлю дронів і передамо нашим силам оборони.
Мешканці Рівного підтримують ініціативу, зазначають, що ЗСУ завжди потребує фінансової допомоги.
Ну, куди на сьогоднішній час актуально спрямувати кошти? Тільки на ЗСУ. Іншої думки не може й бути, слухайте. Бо ЗСУ саме більше потребує, слухайте, допомоги і коштів, і волонтерства, і всього.
Тільки не ЗСУ, більш нікуди. От я вважаю, що в нас керівництво держави недостатньо виділяє коштів на ЗСУ. На ті ж самі дрони, що по телевізору просять донати, на все буквально.
Це вже другий такий символ часів радянщини, який пішов з молотка. Першим було погруддя радянського терориста Миколи Кузнєцова. Його придбало підприємство «РМЕТ», яке займається металобрухтом, за 150 тисяч гривень. За словами Віктора Шакирзяна, кошти, отримані від продажу, також пішли на підтримку ЗСУ.
Ми знаємо, що наскільки багато кому, особливо з росіян, цікавиться ця постать, тому все-таки хочеться зібрати максимальну кількість коштів і спрямувати їх на силу оборони. Тобто це закупити дрони чи допомогти просто Збройним силам.
Колись у міста були плани на створення музею окупації в Рівному, які обговорювалися ще до початку повномасштабної війни. Втім, з початком Великої війни такі ідеї звелися на нівець. З початком російського вторгнення всі зусилля містян зосередилися на допомозі українським військовим.
Поки триває війна, я думаю, що нам треба перемогти. Я думаю, що після того ми все-таки будемо вшановувати більш пам'ять наших героїв, це більш важливі сьогодні аспекти, і це є реальні сьогодні герої. Розумієте, те, що от відбувається в країні, ті наші герої, наші сили оборони, які захищають нас, тому треба все-таки віддавати їм шану і повагу.
Ми намагалися зв'язатися з компанією, яка придбала ці скульптури з пагорбу слави, та нам так і не вдалося. Тож питання, навіщо вони їх придбали, залишається відкритим. Артем Максименко, Вікторія Якимець, Микола Мельничук та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Вивчатимуть не лише теорію. На Рівненщині урок «Захист України» викладатимуть по-новому. Вчителі пройшли курси підвищення кваліфікації та готові навчати дітей не лише теорії, а й практичним навичкам. Деталі розповість наша Дарина Черемшина.
Любити свою країну та вміти її захищати. На Рівненщині активно працюють над вдосконаленням викладання предмету захист України. Вчителі вже пройшли курси підвищення кваліфікації, де мали змогу поділитися своїм досвідом. Однак найбільше акцентували на тому, що дітей варто вчити цінностям та любові до своєї держави.
Ми розказували колегам, що потрібно обов'язково розуміти, що ми маємо навчити наступне покоління не лише, як в більшості всі подумали, що це ми вчимо дітей воювати. Ми вчимо дітей цінностей. Для того, щоб діти зрозуміли, що вони живуть в Україні, вони є нащадки козаків, вони є наступним, напевно, рушійним етапом, який буде зміцнювати корні України взагалі в державі суспільстві.
Однак зміниться не лише підхід вчителів до викладання, а й сама шкільна програма. Тож опісля теоретичних лекцій викладачі будуть проходити фаховий блок, де матимуть змогу підвищити свої практичні навички.
Але є ще дуже великий блок, який стосується фахової підготовки цих вчителів. Зокрема, ми там будемо вести мову про надання домедичної допомоги, про фортифікації, про інформаційну війну, про сучасні засоби ведення бою. Буде певна тематика, яка буде стосуватися стрілецької підготовки.
Вчителі ж вважають такі курси дуже важливими, адже змінюються підходи до викладання предмету захист України.
Ці курси дають багато нового, тому що в першу чергу змінюються підходи до навчання. От. І створення осередків дає можливість залучати багато різного технічного забезпечення, тобто технічні можливості роботи осередків, вони будуть набагато потужніші, ніж у звичайних ліцеях. І тому вчитель має вміти володіти цією технікою.
Цінне спілкування з колегами. Перше, тому що ми обмінялися досвідом, плюси і мінуси обговорили, маємо стратегію далі, як ми працюємо, що треба вдосконалити.
Тож зовсім скоро учні вивчатимуть не лише теорію, а й матимуть змогу випробувати свої знання на практиці. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.